Вчергове на сесії обговорювали дії інспекції з благоустрою. Зокрема, чиновники за скаргою сусідів виписали штраф чернівчанці за те, що вона зробила паркан на своїй земельній ділянці.
Ось прийшла інспекція, ми показали, а саме прийшов Побігушко і Смола, ми показали документи на землю, які вони не визнали. Вони сказали, що повинен бути акт, але рішення міськвиконкому не скасовано.
Своєю чергою чиновники запевняють, що у чернівчанки немає відповідних документів, аби встановлювати там паркан.
Згідно інформації Департаменту містобудівного комплексу та земельних відносин міської ради, правовстановлюючих документів на земельну ділянку за адресою такою-то немає.
Втім, жінка розповіла, земельну ділянку закріпила за будинком міська рада багато років тому. Відповідні документи є в архіві, але чиновників це не зупинило.
На наступний день мені приносять акт, в якому сказано, що я без дозволу встановила паркан і що полагається величезний штраф.
Жінка завдяки юридичній обізнаності пересвідчилася, що у горезвісної інспекції з благоустрою на такі дії жодних підстав не було. Тож Тамара Боровик попросила, аби депутати звернули на це увагу.
На наступний день мені приносять акт, в якому сказано, що я без дозволу встановила паркан і що полагається величезний штраф.
На думку народних обранців, дії інспекції з благоустрою у цьому випадку є неприйнятними.
Врешті-решт, що дуже багато ми останній час говоримо про цю інспекцію і за їхні неправомірні дії, і їхню неправильну поведінку.
Депутати розповіли присутнім, що Тамара Боровик до всього ще й волонтерка.
Якщо провести аналогію, до людей прийшов чиновник без е, докорів сумління, без будь-яких е, на те підтверджуючих документів склав протокол і тепер каже людині: ну тепер ваші проблеми, ви йдіть доказуйте, що ви не праві.
Депутати розповіли присутнім, що Тамара Боровик до всього ще й волонтерка.
Які за останній рік біля двадцяти тонн відвезли допомоги на схід. І я би хотів запитати сьогодні пана Обшанського і тих працівників славних, скільки вони відправили. А ці люди збирають, печуть.
Чи перевищили чиновники свої службові обов'язки, будуть розбиратися у міській раді, запевнив мер. Крім цього, депутати звернули увагу на стан пам'яток архітектури міста, зокрема на сонячний годинник на базиліці Воздвиження Чесного Хреста.
Взяти його під охорону. Друге, внести його до переліку туристичних пам'яток, якщо такі ведеться, підготувати оцінку робіт щодо його відновлення і утримання в належному стані.
Андрій Брязкало зауважив, що пам'ятники, які є теж туристичною перлиною міста, неналежно освітлені.
Тижневий період зробити перший бюджетний запит щодо встановлення освітлення пам'ятників Буковинському куреню, Францу Йозефу, Тимощуку, Тарасу Григоровичу Шевченку, Емінеску.
Після тривалих обговорень обранці вирішили зробити перерву до першого грудня. Олександр Докієн, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.